Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Силам оборони України вдалося вразити Рязанський нафтопереробний завод, одне з найбільших таких підприємств у європейській частині Російської Федерації. Вдалося зафіксувати вибухи і пожежі на території цього великого підприємства, і нам залишається сподіватися, що цей удар, принаймні на певний час, обмежить потужності заводу, які використовуються як для заробітку грошей для бюджету Російської Федерації, так і для російських військ, які продовжують воювати на фронті в Україні. Таким чином можна говорити, що українські удари по російській нафтопереробці – це реальне доповнення до нових енергетичних санкцій Сполучених Штатів проти Російської Федерації. Американський президент Дональд Трамп вкотре підкреслив, що саме на ці санкції покладає сподівання, пов'язані з тим, що Росія змушена буде припинити війну проти України, яку президент Сполучених Штатів продовжує називати кривавою бійнею. Однак ми з вами розуміємо, що без реального вичерпання ресурсів Російської Федерації навряд чи президент Путін у осяжній перспективі погодиться на перемовини щодо припинення вогню на російсько-українському фронті. І для того, щоб у Кремлі усвідомили необхідність таких перемовин хоча б у осяжній перспективі, потрібно, щоб Росія не тільки потерпала від західних санкцій, але й позбавлялася власних енергетичних потужностей. Можна сказати про те, що українські удари по російській нафтопереробці вже призвели до чутливих результатів. У багатьох регіонах Російської Федерації дефіцит із бензином. Російська влада, як це завжди було у історії спочатку Радянського Союзу, а потім і Росії в її нинішньому путінському виконанні, намагається насамперед підтримувати стабільність у Москві, забезпечуючи столицю нафтопродуктами без будь-яких обмежень і перерв. Але, звичайно, той факт, що у російській провінції такі обмеження вже запроваджуються, говорить про не найкращу ситуацію із нафтопереробкою і свідчить, що проблеми в цій галузі будуть також нарощуватися. Зменшення можливостей для роботи нафтопереробних комбінатів Російської Федерації примушують Росію закупати продукти нафтопереробки в інших країнах, що, як ми з вами розуміємо, значно від серйозно віддзеркалюється на можливостях російського бюджету, бо мова йде про валютні закупівлі, а валютні резерви Російської Федерації залишаються обмеженими. Разом із цим вивільняється величезна кількість сирої нафти, яку потрібно комусь продавати. А після запровадження нових санкцій Сполучених Штатів нафтопереробні комбінати у Індії, Туреччині, навіть у Китайській Народній Республіці відмовляються від закупівлі російської нафти. І таким чином пристосувати кудись додаткові обсяги нафти росіянам стає все більш важко. А це означає, що найбільшим нафтовим компаніям Російської Федерації доведеться скорочувати видобуток нафти у зв'язку із тим, що її нема кому буде продавати і не буде можливості переробляти цю нафту на нафтопереробних заводах самої Російської Федерації. Це така енергетична пастка, яка створюється з одного боку зусиллями адміністрації Дональда Трампа, а з іншими ударами Сил оборони України по енергетичному сектору терористичної федерації. Пастка, яка має сприяти деградації російської економіки і створення умов для соціального вибуху у Росії із подальшими деградаційними процесами для самої Російської Федерації у найближчі непрості для неї десятиріччя. І, звісно, це знову дозволяє нам з вами згадати про ситуацію із постачанням далекобійних ракет для України. Якщо б наші партнери погодилися на те, що такі ракети можуть бути на озброєнні Сил оборони України, і що цими ракетами можна вражати важливі інфраструктурні об'єкти на території Російської Федерації, і з нафтопереробкою Росії та її нафтовими компаніями можна було б покінчити за набагато більш короткий термін, ніж той термін, який буде потрібний для санкційного тиску на Російську Федерацію. Адже ми з вами розуміємо, що удари дронів дозволяють росіянам продовжувати ремонтні роботи на нафтопереробних підприємствах своєї країни і повертати їм, принаймні за певний час, ті потужності, які руйнуються ударами по нафтопереробці. І це, можна сказати, така гонитва за ціллю, яка відбувається і, наприклад, коли ми з вами спостерігаємо За російськими ударами по українській енергетиці. Удар, ремонт, знову удар і відновлення потужності. І така ситуація і у випадку з українською енергетикою, як ми бачимо, і у випадку з російською нафтопереробкою може продовжуватися не місяцями, а роками. І весь цей час, як ми розуміємо, буде продовжуватися російсько-українська війна. Отже, що потрібно зробити для того, щоб ця війна закінчилася якнайшвидше? По-перше, Росія має зазнати серйозних проблем з своєю нафтопереробкою і нафтовою промисловістю, а для цього потрібні удари далекобійними ракетами по нафтопідприємствах Російської Федерації. А для цього потрібно постачання цих ракет для України і дозвіл на удари по території Російської Федерації. Потрібно, щоб Сполучені Штати та країни Європейського Союзу більш уважно стежили за виконанням тих санкцій, які вже запроваджені проти Росії. Це також дуже важливий момент, про який не варто забувати. Тому що саме існування так званого тіньового флоту, сам продаж російської нафти через фірми-посередники, все це створює можливості для того, щоб навіть в умовах найжорсткіших санкцій Заходу проти російської енергетики Росія продовжувала постачання нафти і поповнювала свій бюджет, розрахований не тільки на війну з Україною, але, як бачимо, і на підготовку до можливої гібридної війни із країнами-членами НАТО. І після того, як дрони Росії з'явилися у небі країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, це вже не теорія, а практика, якою, як бачимо, готові займатися керівники російського політичного спектру і військове начальство Росії. Таким чином, є рецепт того, як пришвидшити завершення війни, і Сили оборони України своїми ударами по російській нафтопереробці тільки підкреслюють ефективність цього рецепту, якщо є згода на його застосування і синхронні дії українських сил оборони і наших західних союзників. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!